Як зробити ідеально пофарбовані стіни? Спочатку потрібно відмити інструмент від минулого разу, тому що на ньому позасихала фарба, і хтось це все залишив просто так. Покажу вам, як будемо фарбувати не ідеально поштукатурені стіни. Перед цим ми їх пошпаклювали акриловою шпаклівочкою, загрунтували концентратом. Бачите, дивіться, як видно глянець, но на стінах є дрібні дефекти. Вагнер вже підготували, заправили фарбою, взяли ось таку фарбу VIVACOLOR Val 4, яка має приховати нам всі дрібні дефекти. Раніше фарбував ось такою фарбою валиком. Досить крута штука. А як вона фарбує Вагнером, таких відеороликів я ще не бачив на Ютубі, тому зараз, друзі, я вам запишу, розкажу і залишу відгук, чи дійсно вартує брати ось таку фарбу. Всі готові, товариш вже готовий, розложує шланг так, щоб йому було зручно. Фішка цієї фарби в тому, що літр фарби вистачає на 10 квадратів. Вона дуже економна. Працює професіонал. Я вам скажу, фарба має незначний запах. Але, в принципі, нормальний. Треба працювати в респіраторі. Ну, так як оператор Петрович, то він працює без респіратора. Так, дивимося одразу на шагрень, як лягає фарба. Ну, ніби непогано. Лягає досить круто. Перший шар фарби вже нанесено. Дивимося на нашу економічну фарбу. На відрі у нас 7,2 літра. Сюди ще ми додавали водички, тому що вона була густа. Орієнтовно пішло десь 3,5 літра на 35 квадратів. Тобто товариш пройшовся в один шар і зафарбував ось цю всю кімнату. Всі знають, що Вагнер бере набагато більше, ніж валиком. І так воно є. Виробники вказують, що розхід в нас на 7,2 літра у нас йде 86 метрів квадратних в один шар. Но під Вагнер воно у вас буде брати літр на 10 квадратів. Дивимося, як виглядає перший шар фарби, яка вже підсохла. Давайте на фоні пальців. Я не знаю, чи буде видно, настільки все ідеально пофарбувало, що ви нічого не побачите. Бляха, фарба Реально крута фарба приховує будь-які дефекти. От я нічого не бачу, особисто нічого не бачу. Настільки крутезно лягла фарба. Видно, що виготовляється на заводі Тікуріла в Фінляндії. Досить крутезна фарба. Тим паче має перший клас до стирання, клас у нас А. Можна там 10 тисяч раз по ній терти, як кажуть виробники, і все дуже круто. Не знаю, чи 10 тисяч разів, але тисячу разів, я думаю, точно можна по ній терти. Фарба підсохла, нанесли вже другий шар фарби, який вже також підсох. І давайте подивимося хоча б на фоні пальців, чи щось видно. Фарба настільки глибоко матова, що приховала абсолютно всі дефекти. І нічого не видно. Показую на фоні пальців, тому що у вас буде це просто білий екран, і ви нічого не побачите, наскільки вона, бляха, дивіться, наскільки деталізовані пальці, що навіть не видно шагрень. Настільки вона глибоко матова. Фарбував цією фарбою валиком. Результат, правда, не такий, як від Вагнера. Вагнер фарбує так, що не видно взагалі шагрені. Настільки глибокий мат, що стіна абсолютно гладка, ідеальна і приховує всі дефекти. Тобто Петрович однозначно може рекомендувати цю фарбу, де її можна купити. Можна купити будь-де, в будь-якому магазині, продається вона всюди. Епіцентр, там різні магазини. Коштує плюс-мінус, я не знаю, як кому по кишені. Має легкий запах, підходить для тих, хто страждає від алергії, астми і так далі. Коротше, одним словом, Петрович рекомендує ось цю фарбу.